Вітаю вас, друзі, на каналі Школа свинарства. Це наше перше відео у 2023 році. І це відео присвячується доволі цікавим і потрібним приладам, які широко використовуються в сучасному свинарстві, також в сучасному тваринництві і не тільки. Так от, друзі, мова піде про поршневі дозатори, ще їх називають медікатори. У двох словах, друзі, зараз я вам постараюсь розповісти, для чого потрібні ці прилади. А зараз ми, друзі, знаходимося у нашому відділі відгодівлі, який ми вже підготували для того, щоб сюди завантажувати нову групу відгодівлі. Це завантаження мало статися сьогодні, але з певних причин, які зараз я буду вам розповідати в даному відео, заселення сьогодні не відбулося. Чому не відбулося, зараз буду говорити. Так от, друзі, уявляємо, що у нас тут є тварини. 40 свиней на відгодівлі. І в нас сталися певні проблеми. Ці проблеми потрібно вирішувати таким шляхом, ну не в нас, а в наших свиней. І ці проблеми потрібно так вирішувати, що потрібно давати антибіотик тваринам. Антибіотик можна дати трьома шляхами. Перший шлях – це ін'єкція, другий шлях – це у комбікорм сипучий, і третій шлях – це дати у воду в систему напування. Розглядаємо ці варіанти. Ін'єкції. Можливо, це самий і швидкий спосіб, щоб вилікувати тварину, але це самий і важкий спосіб. Уявляєте, дати тваринам ін'єкції. А для того, щоб вилікувати тварину, потрібно 3-5 ін'єкцій давати. І тут потрібно враховувати наступне, що кожна дана ін'єкція тварині, вона призводить до великого стресу у тварини. І цей стрес потім вплине і на ваш прибуток від відгодівлі. Тобто, чим довше ви будете бігати із шприцами по цьому відділу, ганяти, дратувати тварин, тим негативніше це далі покажеться на вашому гаманцю. Це перший спосіб.
Другий спосіб — давати у комбікорм. Антибіотик, який дається як в комбікорм, так і в воду, він, як правило, один той самий, але у комбікорм дається значно більша частина антибіотика. Тобто економічно невигідно давати цей препарат у комбікорм. Економічно вигідно давати його у воду, у водопровід. Чому, друзі? Тому що, ну, по-перше, менша кількість антибіотика, менші затрати на купівлю препарата і, звичайно, жодного стресу у тварин. Вони взяли 5 днів попили водичку і вилікувалися. Розумієте? Так от, самий вигідний варіант є давати цей антибіотик у водопровід. Яким чином дається цей антибіотик у водопровід? А от якраз він і дається за допомогою цих приладів, поршневих дозаторів, або ще як їх називають медікатори. Отак ось, друзі, для чого потрібні ці прилади. За допомогою цього приладу дається не тільки антибіотик, звичайно, а іще і вітаміни, і також пробіотики, підкислювачі. Ну, в принципі, все, що потрібно давати тваринам, мається в плані там ветеринарії, його можна давати через воду. Я хотів цей поршневий дозатор придбати іще весною. Я у відео це показував, що у мене є, вірніше, були певні проблеми із діареями малих поросят при від'єднанні від свиноматок. І я ж, звичайно, що я консультуюся як в українських колег, так і закордонних колег. Говорять мені всі, як одні, та придбай собі дозатрона, постав, і буде тобі щастя. Через нього будеш давати в систему напування антибіотики, вітаміни, підкислювач, і в тебе проблем із цим не буде. Я його дуже хотів цей прилад придбати ще весною, але так і не вийшло. Вже скоро буде, друзі, наступна весна. Але суть не в тому. Суть в тому, що десь пару днів назад я, та не пару днів, вчора, позавчора, зайшов у нашу групу у Фейсбуці, а в нас група є в Фейсбуці, яка називається «Школа свинарства», і побачив там доволі цікаве оголошення, що компанія Ventura зараз поставила гарну акційну ціну на цей прилад, на дозатрон від 0,2 до 2%. Поставили вони ціну 11 800 гривень. Це дуже цікава і, ну, така економічно вигідна ціна, тому що, як правило, зараз на ці прилади ціни кусаються десь від 13 там, і до 16-18 тисяч гривень. Так, друзі, візьму праву руку, тому що рука вже болить.
Тому, побачивши це оголошення, я, звичайно, зразу ж зателефонував до представників цієї компанії, задав питання, чи це є оригінал, на що мене запевнили, що, звичайно, що це оригінальна продукція у них. Вони дають рік на заводські дефекти, гарантію, і також у них є всі комплектуючі для того, щоб відремонтувати цей прилад в разі того, якщо він зламається. Справа в тім, що рано чи пізно ці прилади вони виходять з ладу, але, як правило, це все можна відремонтувати, якщо ви знайдете комплектуючі. Комплектуючі — це там всякі прокладки, резинки, пружинки. Так от, у них це все є. Ну і, звісно, після цього я, звичайно, що прийняв рішення, що хочу придбати цей прилад. І я його хотів спочатку придбати лише у відділ дорощування, але перед цим зателефонував ще до колег, як українських, так і закордонних, з якими я спілкуюсь, з яких я навчаюсь. Задаю питання: так, мені одного дозатрона вистачить там у дорощування? На що мені відповідь: да ні, тобі взагалі потрібно його брати на всі сектори. Тим більше, що одні з колег, які зараз в Данії працюють, говорять, що у них великий відгодівельник, вони займаються лише відгодівлею там від 25 до 110 кг. І говорять, що десь півроку назад поставили вони по всій фермі ці поршневі дозатори. І говорять, що пройшло вже півроку, вони вже зробили певні висновки від роботи цього приладу. Вони через цей прилад додають постійно, постійно підкислювач у воду з 25, ну, з 25 кг до самого фіналу. Так от, говорять, що висновки можна зробити наступні. По-перше, впав падіж, і, по-друге, піднялися прирости, при тому, що генетику вони не змінювали і раціон вони не змінювали. Тобто, із-за того, що постійно йшла підкислена вода, вони почали отримувати більше коштів. Отак, друзі. Тому говорять, що тобі потрібний як мінімум цей прилад не тільки для дорощування, але і для відгодівлі. Але, звичайно, в цілому взагалі б краще було б його придбати на всю ферму. Тому, друзі, якраз у мене й не вийшло сьогодні завантажити це приміщення, тому що прийняв я рішення поставити цей прилад. Поставимо ми цей прилад десь в цьому місці. Як ви бачите, у нас тут заходить водопровід. Тут ми прилаштуємо дозатрон, прилаштуємо ємкість, в якому буде розбавлятися у воді та субстанція, яку ми будемо дозовано подавати у водопровід. Ну, в нашому випадку це буде, в принципі, один підкислювач. Ну і далі подивимося, які ж у нас будуть результати.
Так, ну і що, друзі, я хочу ще показати вам одне відео. Я знайшов його в Ютубі. Як працює саме цей прилад. Я надію, що автори відео не будуть на мене кидати скарги. І, друзі, дивіться, як він працює. І зараз ще два слова про цей прилад. Як бачите, він працює без підключення електрики. А працює він від тиску у водопроводі і з високою точністю дозує вітаміни, ферменти, пробіотики, антибіотики, дозує прямо в систему напування тварин і птиці. Ці поршневі дозатори також використовуються не тільки в тваринництві, а також і на автомийках для раціонального дозування миючих засобів. Також використовуються у тепличних господарствах при внесенні добрив. Також використовується для мінералізації і знезараження води і для приготування гідравлічних рідин у гірничодобувній галузі. Тобто, як ви бачите, спектр застосування цього приладу величезний, але нас, звичайно ж, найдужче це цікавить використання його у свинарстві. Тому, друзі, завтра мені відправлять цей прилад. Надіюсь, що він нам прийде дуже швидко, установимо його, вийде, то знімемо відео як, тому що там ціла схема його, як це встановлюється, тут там куча кранів ставиться. Ну і що, друзі, і знаєте, я це відео про цей прилад хотів зробити тоді, коли воно вже прийде мені, коли ми встановимо, але а який вам тоді смисл цього відео буде, розумієте? Акційна ціна то зараз іде і буде, якщо я правильно зрозумів, до 7 січня. Так що номер телефона цієї компанії залишаю внизу під відео. Кому потрібно, звичайно ж, замовляйте, доки є акційна ціна. І, друзі, підписуйтесь на нашу групу як в Фейсбуці, так і канал на Ютубі. Ставте нам вподобайки, якщо відео сподобалось. У нас, як бачите, скоро на Ютубі буде 10 тисяч підписників. Отже, друзі, всього вам доброго, до зустрічі і, звичайно, слава Україні!